З Божої ласки ми зараз підемо зустрічати цю святиню і в нашому богоспасаємому граді місті Луцьку. Надіємося, що віра людей укріпиться, адже вже ми чули, що на території нашої країни цими днями багато проходить чудес. Чудеса творить віра. Люди уже сьогодні з 10-ї години ранку поприїжджали і чекають цієї миті, щоб зустріти святиню, помолитися, приложитися, торкнутися цієї святині, яка зберігається завжди в граді Єрусалимі. На свято Успіння Божої Матері від храму Воскресіння Христового, який стоїть в Єрусалимі на древній Голгофі, звідти там, де зберігається плащаниця, цю святиню, цю плащаницю несуть хресним ходом до Гефсиманської долини, де знаходиться храм Успіння Божої Матері, де була похована Пречиста Діва Марія. Ось ця святиня, ця плащаниця, ця ікона сьогодні прибуде до нас. Ми віримо, що Мати Божа, яка в Різдві своєму зберегла своє дівство, а у Успінні своєму міра світу не оставляє своїми молитвами, вона сьогодні погляне з високого неба і на наш Волинський край, на нашу землю богобереженну, нашу земну батьківщину, Україну і на тих людей, які з добрим, простим, чистим серцем, серцем повним віри, любові і терпіння будуть приходити до цієї святині з молитвою. Дякую вам за увагу.
Мария, Дево чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невесто неневестная, Царице Мати Дево, руно покрывающее, радуйся, невесто неневестная, превысшая небесных сил, нетварное сияние. Радуйся, невесто неневестная, ликов девичьих радости и ангелов превысшая, радуйся.
Невесто неневестная, небес честная сило, и свете паче всех свету. Радуйся, невесто неневестная, честнейшая Владычице всех небесных воин. Радуйся, невесто неневестная. Всех праотцев надежду, пророков исполнение. Радуйся, невесто неневестная.
Молитвы Пречистыя Своея Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Дорогі браті і сестри, зараз почнете підходити до плащаниці. Благаю вас і прошу вас, дайте свободний виход. Всі ті, хто в храмі, старайтесь приложитися і вийти з храму. На вулиці в 10 разів більше народу, як у храмі. Всі вони хочуть приложитися. Зараз будемо служити молебен, А ви тихесенько, без штовхотні, одне за одним прикладаєтесь до плащанички з молитвою. Ми вже відслужили самий цінний молебень, перший молебень. Далі будуть іти молитви у нас цілі сутки. Так що хорошенько всі себе ведіть. Вітаю всіх вас з цією знаменною подією перебування Єрусалимської плащаниці Божої Матері у нас на Волині. Хай Мати Божа завжди вас, ваших діток і онуків, наш рідний Волинський край і всю нашу земну батьківщину береже, вам усім хай дає здоров'я, терпіння і спасіння.
Спасибо, Господи.